Елвін Плантінга сформулював епістемологію, згідно з якою раціональність – це функціонування наших пізнавальних здібностей, так як вони були призначені для цього. Він вважає, що Бог дав нам певне вроджене відчуття його існування, так що коли наші пізнавальні здібності функціонують належним чином, ми інстинктивно формуємо віру в те, що Бог насправді існує. Тож, коли люди не формують віру в існування Бога або заперечують його існування, то згідно з епістемологією Плантінги, ці люди буквально є когнітивно дисфункціональними. Їхні пізнавальні здібності були спотворені гріхом, гордістю чи егоїзмом. Вони пригнічують істину в неправедності, як сказав би Павло. І якби їхні пізнавальні здібності функціонували належним чином, вони вірили б у Бога. Отже, на думку Плантінги, невіруючі буквально є когнітивно дисфункціональними.